Луки, 3 розділ. У 15-й рік панування Тиверія Кесаря, коли Понтій Пилат панував над Юдеєю, коли в Галілеї тетрархом був Ірод, а Пилип, його брат, був тетрархом Ітуреї і землі Трахоніцької, за тетрарха Лісанія в Авіліні. За первосвященників Анни й Каяфи було Боже Слово в пустині Іванові, сину Захарія. І він перейшов усю землю Йорданську, проповідуючи хрещення покаяння для прощення гріхів. Як написано в книзі пророцтва пророка Ісаї, голос того, хто кличе в пустині, готуйте дорогу для Господа, рівняйте стежки йому. Нехай кожна людина наповниться, гора ж кожна за пригорок знизиться, що невірне, нехай випростовується, а дороги вибоїсті стануть гладенькі. І кожна людина побачить Боже спасіння. А Іван говорив до людей, хто приходив хреститись до нього: Роде зміїний, хто навчив вас тікати від гніву майбутнього? Отож учиніть гідний плід покаяння, і не починайте казати в собі: маємо батька Авраама, бо кажу вам, що Бог може піднести дітей Авраамові з цього каміння. Бо вже он до коріння дерев і сокира прикладена, кожне ж дерево, що доброго плоду не родить, буде зрубане та до огню буде вкинене. А люди питали його і говорили: що ж нам робити? І сказав він у відповідь їм: у кого дві сорочки, нехай дасть немаючому, а хто має поживу, нехай робить так само. І приходили й митники, щоб хреститись від нього, і питали його: Учителю, що ми маємо робити? А він їм казав: не стягайте нічого на те, що вам звелено. Питали ж його й вояки, й говорили: а нам що робити? І він їм відповів: нікого не кривдьте, ані не оскаржуйте фальшиво, удовольняйтеся платнею своєю. Коли ж усі люди чекали і в серцях своїх думали всі про Івана, чи то він не Христос. Іван відповідав усім, кажучи: я хрещу вас водою, але йде ось потужніший за мене, що йому розв'язати ремінця від його взуття я негідний. Він хреститиме вас Святим Духом і огнем. У руці своїй має він віячку, перечистить свій тік, пшеницю збере до засіків своїх, а полову попалить у огні невгасимів. Тож багато навчав він і іншого, звіщаючи добру новину народові. А Ірод тетрарх, що Іван докоряв йому за Іродіяду, дружину брата його, і за все зло, яке заподіяв був Ірод, до всього додав іще й те, що Івана замкнув до в'язниці. І сталося, як хрестились усі люди, і як Ісус, охрестившись, молився. Розкрилося небо, і Дух Святий злинув на нього в тілесному вигляді, як голуб, і голос із неба почувся, що мовив: Ти син мій улюблений, що я вподобав тебе.
А сам Ісус, розпочинаючи, мав років із 30, бувши, як думано, сином Йосипа, Ілія, сина Маттанового, сина Левіїного, сина Малхіїного, сина Яннаєвого, сина Йосипового, сина Мататієвого, сина Амосова, сина Наумового, сина Еслієвого, сина Нагеєвого, сина Маатового, сина Маттатієвого, сина Семенієвого, сина Йосихового, сина Йодаєвого, і сина Йоаннового, сина Рисаєвого, сина Зарововелевого, сина Салатаївого, сина Нерієвого, сина Мелхієвого, сина Аддієвого, сина Космарового, сина Елмадового, сина Ірового, сина Ісуєвого, сина Елеїзерового, сина Йоримового, сина Маттатієвого, сина Левієвого, сина Симеонового, сина Юдиного, сина Йосипового, сина Йоамового, сина Еліямового, сина Малаєвого, сина Меннаєвого, сина Маттаєвого, сина Натамового, сина Давидового, сина Єсеєвого, сина Йовидового, сина Воозового, сина Салаєвого, сина Наасового, сина Амінадавового, сина Адмінієвого, сина Арнієвого, сина Асромового, сина Фарисового, сина Юдиного, сина Яковлевого, сина Ісаакового, сина Авраамового, сина Тариного, сина Нахорового, сина Серухового, сина Рагавового, сина Фалекового, сина Еверового, сина Салиного, сина Каїнамового, сина Арфаксдавого, сина Симового, сина Ноєвого, сина Ламехового, сина Матусалового, сина Енохового, сина Яретового, сина Малалеєвого, сина Кеїнамового, сина Еносового, сина Ситового, сина Адамового, Сином Божим.